Ми часто думаємо, що історія – це про якісь великі битви, генералів, кордонні лінії, але давайте казати чесно, хто з нас реально добре знає, що відбувалося на правобережжі України після 793 року, там, де знаходиться Київщина, Поділля, Волинь, тобто в самому серці України. Так от, є книга, подивіться, яка велика, да, величезна, просто товстенна, в неї дуже багато різних цікавих фактів. Ця книга розповідає якраз про те, як виглядало життя там у 19 столітті. Вона називається «Трикутник правобережжя» і написав її дослідник Даніель Бовуа. Вона якраз розповідає про те, як після 1793 року, після розділу Речі Посполитої, Росія, фактично, які дісталися ці землі, намагалася переформатувати там життя і переформатувати їх під себе. Але місцева польська шляхта намагалася втримати свою владу через різні інструменти, і через шлюби, через костели, маєтки, там, інтелігенцію тощо.
Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту.
І ця боротьба Росії з польською шляхтою продовжувалася саме там. Це була тиха війна без гармат, але з наслідками, які ми досі відчуваємо. Ця книга не тільки про владу, вона ще про те, як можна керувати територією, не маючи реального контролю, про мову, про церкву, про землю, податки, про асиміляцію, про те, що писали в указах і що замовчували. Попри те, що там понад 600 сторінок і величезний масив джерел, читається максимально просто, не буду спойлерити, але там є такі повороти, що можна реально зависнути над однією фразою на піввечора. Якщо хочете розібратися, звідки у нас взялися більшість наших ментальних звичок і кому ми за це маємо, так би мовити, подякувати, ця книга точно для вас. Посилання на джерело, де можна купити «Трикутник правобережжя», залишаю в описі до цього відео. Замовляйте, точно не пошкодуєте.